Ну що ж, мої щирі вітання всім слухачам УХ радіо. В ефірі програма «Відверто на ух». У студії для вас працює Тетяна Зінько. І сьогодні мова піде про тиждень безбар'єрності, а саме рівні умови для працевлаштування, навчання та ведення бізнесу. В межах цього національного тижня безбар'єрності служба зайнятості підкреслює свою роль як надійного партнера в формуванні такого інклюзивного та доступного ринку праці. Тож, національний тиждень безбар'єрності проходить в межах такої реалізації національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні і за ініціативи першої леді Олени Зеленської. Ми знаємо, що безбар'єрність – це така правда суспільна норма. Тобто вона передбачає створення таких умов, які дозволяють кожній людині, незалежно від походження, від статі, віку, фізичних можливостей і соціальної групи, все ж таки реалізувати свої права і свободи. А служба зайнятості постійно розвивається та удосконалюється і планомірно будує для своїх клієнтів цей безбар'єрний доступ до усіх послуг служби. Тож сьогодні, любі друзі, зустрічайте в ефірі «Ух радіо» гостю нашої студії. Це Галина Приступа, заступниця директора Тернопільської філії Тернопільського обласного центру зайнятості. Добрий день, пані Галино.
Вітаємо.
Раді вас вітати у студії. І, зокрема, давайте розпочнемо наше спілкування із фізичної безбар'єрності. Розкажіть детальніше про програму для адаптації робочих місць для людей із інвалідністю, зокрема.
Ще раз хочемо наголосити про те, що ви говорили, що безбар'єрність, вона не залежить від віку, від статі, від соціальної приналежності, від фізичних особливостей людини.
Угу.
І служба зайнятості якраз щодо фізичної безбар'єрності на сьогоднішній день має таку програму, і це як облаштування робочого місця для осіб з інвалідністю.
Угу.
Що мається на увазі? При працевлаштуванні людини з інвалідністю за кошти фонду соціального страхування на випадок безробіття роботодавець може отримати компенсацію за облаштування робочого місця для осіб з інвалідністю першої або другої групи.
Угу. Угу.
Якщо працевлаштовує людину другої групи, вартість компенсації до 80 тисяч гривень, при працевлаштуванні людини з інвалідністю першої групи до 120 тисяч гривень.
Ага. Залежно від категорії групи, так розумію, так?
Та, від категорії груп.
Угу.
Що мається на увазі таке облаштування? Якщо облаштування робочого місця для людини з інвалідністю полегшить її працю в тому, що роботодавець може, наприклад, закупити обладнання, яке буде спрощувати роботу, він має можливість закупити програмне забезпечення, можливо, для перекладу жестової мови, для відтворення слуху, відтворення зору, допоможні меблі, крісла, комп'ютерна техніка.
Так. Угу. Угу. Угу.
І для того, щоб людина з інвалідністю могла себе комфортно почувати на робочому місці і ефективно виконувати свою працю.
Тому при зверненні в службу зайнятості ми компенсовуємо вартість облаштування цього робочого місця.
Угу.
Це дуже така хороша програма, і, відповідно, вона в нас вже діє з серпня 2023 року.
Угу.
І за цей час на Тернопільщині цією програмою скористалися 42 роботодавці і облаштували робочі місця для 42 людей. І, зокрема, вони брали на роботу теж осіб з інвалідністю з числа ветеранів, що теж дуже важливо для осіб, які повертаються з фронту, щоб допомогти їм в полегшенні умов праці. На кого ця програма розповсюджується?
Угу.
Так як я казала, що це люди з інвалідністю першої і другої групи, наймані працівники, це також поширюється на людей, які з інвалідністю планують відкрити, ветерани з інвалідністю першої або другої групи мають можливість відкрити свій бізнес, зареєструватися як самозайнята особа, як фізична особа, а також ті, які були увільнені з підприємства, проходили службу в Збройних силах України і повертаються на свої робочі місця.
Угу.
Роботодавець подає нам заявочку, ми її опрацьовуємо і кошти перераховуються за облаштування робочого місця. Цією програмою можуть скористатися як державні установи, так і приватна власність.
Приватна власність.
Угу.
Дякую. Пані Галино, в площині такої інформаційної і цифрової безбар'єрності служба зайнятості ще має ряд сервісів. Розкажіть, які саме, будь ласка.
Так, щодо сервісів цифрової безбар'єрності, всі йдемо в ногу з часом, розвиваємо різноманітні інтернет-сервіси.
Угу.
Зокрема, зараз у нас працює такий єдиний портал вакансій, що забезпечує можливість доступу до всіх інформацій про вакансії незалежно від регіону, від місцевості, і ці вакансії об'єднуються з 6 провідних сайтів з пошуку роботи, таких як Work, Робота, Підбір і вакансії Державної служби зайнятості.
Угу.
Це спільний проект Мінекономіки і Державної служби зайнятості. Щоденно на сайті налічується близько 260 тисяч вакансій, в тому числі з наданням житла, вакансії для ветеранів, вакансії для людей з інвалідністю. Що ж говорити, ще також досить активно користується популярністю, це новий застосунок служби зайнятості, мобільний застосунок, завдяки якому людина, якщо його завантажує, вона має можливість користуватися багатьма сервісами.
Мобільний. Угу.
Вона може зареєструватися в службі зайнятості, подати заявочки на реєстрацію як безробітну, вона може собі замовити довідочки, якщо вона в нас стоїть на обліку.
Угу.
Також може переглянути вакансії. Також є в нас ще така платформа з профорієнтації, побудови кар'єри, «Моя професія», консультаційна мережа. Що це таке? Це дозволяє можливість пройти онлайн-тестування, визначити свої професійні нахили, визначити своє професійне бачення, свої умови побудови своєї подальшої кар'єри.
Угу.
Якщо говорити про Дію, яка на сьогоднішній день спрощує життя дуже багатьом громадянам, ми всі все зрозуміли під час війни, наскільки це важливо, що є можливість до такого онлайн-доступу, то через портал Дія можна також подати заявочки на реєстрацію в службі зайнятості, подати заявку на отримання ваучера, подати бізнес-план на отримання гранту чи мікрогранту, оформити допомогу по безробіттю, і роботодавці можуть також подати заявки на компенсації, які на сьогоднішній день в службі зайнятості діють.
Угу. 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 До речі, ось цей єдиний портал вакансій. Як його віднайти? Куди потрібно зайти, щоб потрапити на цей портал?
Дуже просто. <laughs> Заходите в пошуковий сервер, набираємо єдиний портал вакансій.
Угу. Зрозуміло. Бачите, як все просто і легко, любі друзі.
Все дуже просто, воно зразу нам вибиває, ми заходимо, дуже цікавий інтерфейс, тобто там є зразу по всіх колоночках побудовані доступи до різних напрямків, які нас шукають. Ми можемо вибрати область, громаду, можемо вибрати категорію, яку нас цікавить, ми можемо вибрати посаду, можемо собі вибрати заробітні плати, які нас цікавить, і категорію, так як я казала, для ветеран, для людей з інвалідністю.
Угу. Угу.
Отак.
Чи маєте, до речі, ви можливість якось промоніторити, наскільки чисельність заходження, наприклад, на цей портал вакансій або мобільний застосунок?
Як ми, як практики, як ми це бачимо, ми щодня отримуємо безліч телефонних дзвінків, де особи, які переглядали оці вакансії, шукають зворотнього зв'язочку.
Угу. Угу. Угу.
Тобто там є можливість, що вони зразу до нас телефонують, ми узгоджуємо кандидатуру, тому що людина, звичайно, що по кожній вакансії буде мати, можливо, ще додаткові запитання, так?
Так.
Додаткові уточнення, можливо, ще якісь є потреба, щось, нюанси, так.
Нюанси такі, так, з'ясувати.
І коли люди телефонують, то ми вже тоді узгоджуємо ці всі моменти.
Угу.
У нас є відділ рекрутингу в Тернопільській філії Центру зайнятості. І, відповідно, ми вже можемо цю людину сконтактувати з роботодавцем, скерувати, з роботодавцем узгодити ці всі моменти.
Угу.
Тобто ми таким чином стараємося оцей процес такий теоретичний втілити вже в практичне русло, тобто вже з людиною попрацювати по тому, щоб її якомога швидше організувати зустріч з роботодавцем.
Угу. І проінформувати, так би мовити. Знаю, що є робота навіть гарячих ліній, так?
Так, так.
Присутність служби в багатьох соцмережах, тобто є інформація, де висвітлено.
Так, так. Так, і інформаційну безбар'єрність ми також забезпечуємо завдяки співпраці з медіа, і, зокрема, з вами, що ми дуже тішимося з цього моменту.
Так, так. Так, спасибі, дякуємо. Навзаєм приємно. Давайте ще, пані Галино, поговоримо з вами вже тоді надалі і про освітню безбар'єрність, тому що це питання, яке враховує такі вже індивідуальні потреби кожного.
Угу.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про програму професійного навчання.
До економічної безбар'єрності і щодо навчальних моментів, то служба зайнятості для людей з інвалідністю пропонує такі напрямки, як це навчання, перенавчання, підвищення кваліфікації, ваучери на навчання, експериментальні проекти для навчання жінок за нетиповими жіночими професіями і експериментальний проект щодо навчання учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни.
Угу. Угу.
Зокрема, по цих категоріях я трошки зупинюся, що більш детально.
Будь ласка.
Якщо говорити за сертифікат на навчання, він надається особам з інвалідністю, які зареєстровані в службі зайнятості як безробітні. Це передбачає видача сертифікату на навчання на суму до 30 тисяч 280 гривень. І є також ще сертифікат, якщо є потреба в проживанні, тобто то ми маємо можливість компенсувати 15 тисяч 140 гривень. І безкоштовний медичний огляд, і компенсаційні витрати на доїзд до закладу освіти. У 2025 році вже в Тернопільській області навчання пройшло 449 безробітних. Про ваучери. Якщо особа з інвалідністю, це вже не це людина, яка не зареєстрована в службі зайнятості. Ця особа може працювати, вона може бути самозайнятою особою, вона планує працевлаштуватися, то вона може отримати ваучер теж на суму до 30 тисяч 280 гривень.
Угу.
Це навчання за 155 професіями та напрямками. Люди з інвалідністю у 2025 році отримували ваучери на навчання за такими професіями: охоронник, екстрений медичний технік, водій, соціальний робітник. Експериментальний проект для учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни.
Угу.
Тут же передбачає навчання. Цією програмою можуть скористатися зазначені категорії незалежно від віку, незалежно від того, чи людина працює чи не працює, теж люди не зареєстровані в службі зайнятості, і навчання проходить в центрах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості.
Ага.
На сьогоднішній день у нас є 8 таких центрів, де мають можливість люди пройти навчання за 95 професіями і 365 напрямками.
Угу.
Це досить цікавий такий проект навчання, і вже ми бачимо, що з початку цього року цим навчанням за цим напрямком скористалися понад 160 ветеранів.
Угу. Навіть є, можливо, якась така найбільш затребувана професія або навчання на якусь професію, чи так важко виділити?
Ну, можна так сказати, більш такі, що були популярні, це були водій, це були такі навчання за напрямками основи ведення бізнесу, основи започаткування власної справи, психологічна стійкість.
Угу. Ага. Ага. Угу.
І навчання проходить в більшості випадків, це йде, можливо, дистанційно. Тобто це теж дуже цікаво і дуже корисно в теперішній час.
Угу.
Якщо ще зараз ми говоримо за навчання жінок за чоловічими професіями на замовлення роботодавця, так, це виклики сьогодення.
Так, бо, на жаль, маємо таку
Так.
послідовність, так, виклики сьогодення.
Ну, я думаю, ми тут стараємося йти в ногу з цими викликами і стараємося реалізовувати ті напрямки, які допоможуть економіці.
Так.
Бо якби ми Маємо працювати на економіку заради нашої держави, нашої країни, і ми стараємося всіма силами допомагати.
І заради того нашої майбутньої країни, так.
Та наше майбутнє, <laughs> ми, я кажу, стоїмо на порозі нових викликів.
Так, так.
Так, і оці виклики на сьогоднішній день – це теж таке навчання за цим експериментальним проектом жінок, це навчання жінок за 31 професією. Це які професії? Це водійка транспортних засобів, водійка тролейбуса, машиністка крана, трактористка, операторка верстатів, це слюсарка з ремонту колісних транспортних засобів, це верстатниця деревообробних верстатів.
Угу.
Жінки теж бачать, що є потреба в цьому, і вони теж можуть цим скористатися. І ми також закликаємо роботодавців, щоб вони не боялися брати жінок на ці професії з подальшим працевлаштуванням, тому що
Щоб не думали, так. І не думали, що може жінка не справитися з тією чи іншою професією, так?
безбар'єрність, так, незалежно від статі, так що тут ми теж отак стараємося оці всі моменти використати, злагодити і допомогти.
Злагодити, так.
Угу.
Пані Галино, ще про економічну безбар'єрність, так? Тому що зараз є, я так розумію, популярна програма в площині економічної безбар'єрності, реалізація такого урядового проекту «Робота в рамках державної програми «Власна справа». Розкажіть, будь ласка, детальніше про це.
Угу. Це є така урядовий проєкт «Є робота».
Угу.
Програма «Власна справа» передбачає надання мікрогрантів і грантів на старт або розвиток бізнесу. Якщо говорити про на сьогоднішній день про ці грантові програми, то тут виділені грантові програми для осіб, а також для ветеранів і одного з подружжя.
Угу.
Якщо говорити про грантову програму для ветеранів одного з подружжя, то тут є можливість подати заявочку на грант і отримати до 250 тисяч, це і створити одне робоче місце. Така умова є, що має бути створені нові робочі місця.
Угу.
Якщо ветеран або один з подружжя бере від 250 до 500 тисяч, то створити два робочих місця. І є ще програма, що ветерани або особи з інвалідністю внаслідок війни можуть взяти від 500 тисяч до 1 мільйона гривень, але тут вже за умови, що вони вже є зареєстровані як фізична особа-підприємець до одного року.
Угу.
І тут дуже цікава є програма нашої обласної військової адміністрації, де вони прийняли рішення про відшкодування ветеранам до 50% власного внеску розміром до 100 тисяч. Цією умовою є, якщо ми видаємо цю суму від 500 до 1 мільйона, то тут ця програма передбачає співфінансування служби зайнятості і співфінансування людини. Якщо розбити у відсотковому співвідношенні 70% служба зайнятості і 30% власними коштами.
Угу.
Є робота, оце, що ми говорили, також це вже трошки новіші програмки йде, це є мікрогранти для молоді. Молода людина закінчує навчання, вона хоче себе реалізувати в чомусь, вона бачить свій потенціал в веденні власної справи. Вона, можливо, ще не готова брати когось на роботу, хоче сама започаткувати свою справу і сама її вести. То тут такий грант надається, якщо це молодь до 25 років, то грант до 150 тисяч гривень без створення робочих місць.
Угу.
А також, якщо це вже особа іншого віку і без створення, ну, не до категорії молодь 25 і без створення робочих місць, то тут мікрогрант надається від 50 до 75 тисяч гривень.
Угу.
Це теж не потрібно боятися, потрібно реалізовувати свої бажання, свою мрію, йти до неї такими кроками, якими ти собі їх бачиш, що ти можеш, ти стараєшся.
Угу.
І отут, що ми тут можемо допомогти? Людина вагається, людина сумнівається, людина боїться, як писати бізнес-план, вона хоче якісь додаткові питання. У нас є офіси, зроблено в Україні.
Угу. Гарно, до речі, цікава назва, зроблено в Україні.
Так, в Тернопільській області в нас є 4 офіси. Це Тернопіль, Бережани, Кременець і Чортків.
Угу.
Ми запрошуємо всіх, хто хоче відкривати власну справу, хоче уточнити, проконсультуватися, щоб ми допомогли. Приходьте в наші офіси, наші фахівці допоможуть, проконсультують. Якщо є потреба, що ви хочете щось підівчитися, все ж таки наголошую на наші центри профтехосвіти, де можна пройти такі курси, де ви навчитеся основам ведення бізнесу, і ви вже будете цей бізнес реалізовувати в тих рамках, який ви собі передбачили цим бізнес-планом.
Угу.
І оці заявочки, те, що подаємо на мікрогранти, те, що я попередньо говорила за цифрову безбар'єрність, це подається через портал Дія.
Угу. Портал Дія, так?
Так. І якщо про наших фахівців, то наші фахівці надають консультації всім громадянам, хто звертається в наші офіси. І на сьогоднішній день ми вже маємо надано понад 5800 консультацій для категорії різних, для тих, хто хоче започаткувати власний бізнес, або для тих, хто хоче його розвинути, переформатувати.
Угу. Розвинути. Угу.
Можливо, ну, теж виклики сьогодення, і хтось хоче вже трошки десь закупити якесь нове обладнання, хоче мати сучасні якісь засоби для реалізації своєї діяльності.
Тобто, як віднайти, до речі, ось ці офіси зроблено в Україні, які є? Десь, можливо, є якісь певна, ну, не то щоб адреса, як усі нашим центрах зайнятості, так?
Вони всі розміщені в центрах зайнятості. Вони всі в центрах зайнятості.
Угу.
Вони мають всі такий ідентичний вигляд в нас з логотипами, з лейбами, тобто які всі, ну, тобто ми їх бачимо, так? І ви всі пам'ятаєте, що ця діє програма кешбек повернення, і там завжди є такий як штрих-код, синенький і жовтенькі лінії.
Угу, так, так. А, так, до речі, бачите?
Запис зроблено в Україні, так. І наші офіси теж.
Перегляну вже завдяки вам.
Та наші офіси теж таке мають, тому ми запрошуємо Чортків, Бережани, Кременець і Тернопіль на зустрічі, консультації до наших фахівців.
Угу.
Консультації безкоштовні, ну, ще раз нагадую, всі послуги служби зайнятості безкоштовні, так що це теж безбар'єрність.
Угу. Молодці, це дуже гарно, тому що безбар'єрність створює такий простір, можливості для кожного з вас. І ви тільки щойно мали змогу, дорогі наші радіослухачі і глядачі на нашій сторінці УХ радіо. Зараз відбувається стрім прямого ефіру. Зрештою, якщо маєте такі запитання, надсилайте його на наш телеграм і вайбер, і, зокрема, за номером 097 5 101 101. Ну і на завершення нашого спілкування, пані Галина, можливо, якісь такі трішки привідкрити нам плани на майбутнє, так би мовити, бо знаю, що ви так працюєте потужно, вдосконалюєтеся постійно. Можливо, щось таке ви розкажете нам, що?
Ми хочемо, щоб всі слідкували за новинами в медіа.
Так, так.
Підписуйтеся на наші сторіночки, Інстаграм, Фейсбук, слідкуйте за новинами, слідкуйте за нашими акціями, за нашими різноманітними напрямками роботи, які ми будемо робити. І ми запрошуємо це не тільки людей, які хочуть себе реалізувати, ми запрошуємо роботодавців до себе, щоб вони теж скористалися.
Угу.
Я ще трошечки, можна, ще скажу, для роботодавців є компенсаційні програми при працевлаштуванні громадян.
Гарно.
Тобто, якщо роботодавець бере на роботу людину з інвалідністю, він може звернутися за компенсацією 50% фактичних витрат на оплату праці.
Угу. Витрат. Угу.
Та. Ну, ця сума не більше двократного розміру мінімальної заробітної плати, 16 тисяч гривень, але це теж важливо, компенсація надається на рік, на кожен непарний місяць, тобто протягом 6 місяців.
Угу.
І при працевлаштуванні внутрішньо переміщеної особи з інвалідністю роботодавець подає компенсацію на ми компенсовуємо мінімальну заробітну
Угу. Плату. Угу.
плату за 6 місяців. Тому слідкуйте за новинами, активно включайтеся в економічні процеси і завжди пам'ятаємо, що від кожного з нас, від кожної нашої дії, кроку, послуги залежить майбутнє нашої країни.
Так.
Давайте будемо допомагати на економічному фронті нашим воїнам, так? Тому що ми працюємо заради держави, ми працюємо заради своїх сімей і заради того, щоб було комфортно нам жити, працювати і реалізовуватися.
Так. Так, так.
І не бійтеся починати щось нове.
Перенавчайтеся, перекваліфіковуйтеся або відкривайте власний бізнес. І ми з радістю будемо вам в цьому допомагати.
Дійсно, разом створюємо Україну без бар'єрів.
Без бар'єрів, так.
Дякуємо, дякуємо, пані Галино, сили вам теж наснаги. Чекаємо знову ж таки у прямих ефірах на УХ радіо з таким хорошим, гарним інтерв'ю, пізнавальним.
Дякую.
Сили вам і здоров'я міцного.
І вам,
Працюєте на розбудову України, це важливо.
і вам успіхів у вашій праці. Медійність понад усе тепер.
Так. Дякуємо. Це була Галина Приступа, заступниця директора Тернопільської філії Тернопільського обласного центру зайнятості. Говорили якраз сьогодні про тиждень безбар'єрності, любі друзі. Я ж, Тетяна Зінько, з вами прощаюся. Не перемикайте, далі почуємося ще буквально за кілька хвилиночок і трішки для вас рекламної інформації та Тіна Кароль з піснею «Вабити».
Реклама.